Друзі, привіт! Сьогодні перед 8 березням отримала подаруночок не тільки від рідних та знайомих, а ще й від магазину «Agro-Market». А подарунок тут такий. Замовила, отримала, от вам і подарунок. Зараз розпакуємо, будемо дивитися, що тут. І так, друзі, дивимося, що ж нам прийшло. Отримала ось таку троянду. До речі, замовляла її по розпродажу за 0 копійок 29 <clears throat> лютого. Живенька, бруньки єсть. Так, далі. Що ж у нас тут далі? Садова лопатка. Гарна, розовенька. Желізо хороше, не гнеться. Можна копати навіть у чорноземові. Гарна якість. Так, далі дивимося. Ось так. А це сів'ялка. Так, продовжуємо далі розпаковочку. Це сікатор. Звичайно ж, у саду він дуже потрібен. Підрізати і дерева, і квіти. Важкий, зараз подивимося на його якість. До речі, в руках дуже зручний. Так, провіримо лезо на бумазі. Дивіться, як чудово ріже. Помощений. <clears throat> До речі, мені дуже подобається такий механізм. Там, якщо він погано почне обрізати, підкрутив і вже все працює. Так, дякую. До речі, хто не запам'ятав, ось така ось фірма. І зовсім недорого, до 100 гривень. Зараз ось накладна. Зараз перевіримо. Так, єсть. Сікатор 90 гривень. Так, а це насіння. Щиро дякую за агромаркету, за швидку доставку, <clears throat> за якісні товари. Замовляю там не перший раз, дуже багато. Дякую, все дуже подобається.